Всім привіт! Мене звати Vikhorova Інна, і хто вперше на моєму каналі, я вітаю вас. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйтесь. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику, в якій ми говоримо про популярні естетики початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Якщо ви дивилися попереднє відео, там ми обговорювали естетику Mob Wife та Office Siren. Це дуже популярні естетики початку дві тисячі двадцять четвертого року. Переходьте обов'язково за посиланням у підказках, там буде повне відео. А сьогодні ми продовжуємо, і на черзі а, така м, парочка зовсім не схожих естетик між собою. Перша називається coquette, інша називається grandpa core. Тож, давайте почнемо з естетики coquette і не забудьте про лайк та комент, якщо відео вам сподобається. Я вже згадувала у попередніх відео, що тренди, мікротренди особливо, змінюються так швидко, що ми просто не встигаємо за всім. І це нормально, не коріть себе, просто іноді вам приходить певна інформація, і я вирішила бути таким гідом в цих естетиках, щоб ви не путались. Мені і цікава ця інформація, я ділюсь з вами, і ми з вами разом розбираємось, що круто, що не круто, що можна пропустити, а що можна собі додати в своє Д Н К стилю. Тому починаємо сьогодні з естетики coquette. Чому я обрала саме її? Поясню, тому що coquette – це естетика, головною ідеєю якої є створення жіночного такого кокетливого образу дівчини, яка вміє певним чином так красивенько фліртувати. Образ дівчини в стилі coquette, він поєднує в собі не тільки певні інші стилі, а й інші естетики. До прикладу, естетика Angel Core, Messy French Girl, Soft Pale Grunge, Balletcore, Romantic Academia і так далі. Тобто ви бачите, який мікс цього всього, і про щось ви могли чути, про щось ви навіть і не чули. Тому coquette – це таке більш для мене як об'єднання цих всіх естетик в одній естетиці. Тобто, аби не розпилятись і не говорити про кожну окрему, про кожну естетику окремо, я виділила для себе coquette, таким чином вам показати, що це таке, які особливості цієї естетики і взагалі навіщо вона. Багато критиків говорять, що ця естетика coquette – це така відсилка до п'ятдесятих, шістдесятих років. Дуже часто згадують про фільм «Чорний лебідь». Я, звичайно ж таки, приймаю різні варіанти. Мені здається, що вам потрібно більше прослухати про цей стиль і зробити свої певні висновки, що вам резонує, що вам відгукується. В коментарях обов'язково опишете мені, мені буде дуже цікаво почитати, як вам ця естетика. Якщо ви чули про вікторіанську епоху, про стиль рококо, то ця естетика, вона про той самий стиль. Дівчина в стилі coquette, вона відтворює таку романтичну, ніжну дівчачу натуру. Саме тому ця естетика, вона буде суперово підходити для дівчат, таких підліток. Перш за все, ви маєте звернути увагу на поєднання вінтажу та сучасності. В цій естетиці важливо підкреслювати жіночність, правильно розставляти акценти та не боятись показувати таку легку нотку сексуальності. Головні кольори цієї естетики – бежевий, світло-рожевий, білий, тобто всі ніжні пастельні відтінки. До речі, якщо ви дивились моє відео про трендові кольори, а також відео про тренди, я тут обов'язково прикріпляю, я там говорила, що пастельні відтінки – це мега-тренд дві тисячі двадцять четвертого року, а саме весна-літо. Тому ця естетика, вона так дуже органічно вплітається в дві тисячі двадцять четвертому році, так прилаштовується до наших трендів, і тому вона має резонувати багатьом дівчатам. Якщо говорити про прикраси, то тут ми віддаємо перевагу більше золоту або а, перлинкам, якимось перлам. Так? А в макіяжі, в манікюрі ми звертаємо увагу більш на червоні акценти або традиційні нюдові тона. Якщо ви хочете виглядати дівчиною в естетиці coquette, то вашими найкращими друзями будуть певні рюші, певні якісь а, легка бахрома, певне драпування на виробах, бантики, сердечки, стрічки. Проте дивіться уважно і не загравайте з цією ляльковою такою естетикою, тому що головне, мені здається, у кожній естетиці не втрачати саму себе і подобатись собі, не переборщіть, як то кажуть. Е, дівчат, е, пишіть, як вам ця естетика, тому що, мені здається, я так вже багато всього сказала. Мені ще здається, що коли я кажу і прикріпляю приклади, то вам більш зрозуміліше. Прикладів багато, тому так, концентруйте свою увагу виключно на собі і на своїх вподобаннях, а ми переходимо до наступної естетики. Наступна естетика звучить як grandpa core.
Це така естетика, мені здається, ви вже про неї чули, але я е, не буду оригінальною, повторюсь. Ми беремо за взірець нашого дідуся і просто копіюємо його стиль. Це якщо простими словами. Це таке певне продовження естетики Coastal Grandmother, тобто е, бабусі з узбережжя, яка була популярна влітку минулого року, так? А це така більш певне продовження, так? Якщо у нас вже бабуся була, тепер переключаємось на гардероб дідуся. Тільки якщо бабусі біля моря носили елегантні речі вишукані, то дідусі тут більше відрізняються такою кічевістю, яскравістю і не боязню принтів. В основі grandpa core еклектика. Ця естетика, вона спонукає нас експериментувати з кольорами, з фактурами, з певними стильовими атрибутами. Але вона не має бути такою кричущою неоновою палітрою, так, на собі вдягнутою. Тобто яскраво-рожевий колір, фуксію та всі елементи неона ми залишимо барбі-кору, який був популярний минулого року, а зараз так різко популярність цього кору впала до майже нуля. Коли ми говоримо про яскраві кольори, то тут краще звернутися в аксесуарну групу, тобто додавати тих самих кольорів більше в аксесуари та якісь деталі. А саме ядро образу має бути в більш спокійних, приглушених тонах. До прикладу, це можуть бути відтінки гірчичного, цегляного кольору, винного, глибоко зеленого або баклажанового. Тобто тут уже обирайте, як вам подобається, а ось аксесуари і принти, ну, дайте собі повний карт-бланш і чого ваша душа просто бажає, те і на себе і вдягайте. Що мені найбільше подобається в естетиці grandpa core, так це просто велика любов до комфорту. Ось я дивлюсь приклади, і я просто закохана в ті самі жилетки. Це такий студент препі якогось коледжу Ліги Плюща, але вже на пенсії. Тобто він не відійшов від своєї естетики і продовжує носити щось таке, типу в стилі препі, але вже називається це grandpa core. Також мені імпонує, що естетика grandpa core, вона гендерно-нейтральна. Тобто і внуки, і внучки можуть адаптувати гардероб дідуся під свій смак і виглядати мега стильно в дві тисячі двадцять четвертому році. Тож відправляємось в мас-маркети, в секонд-хенди особливо. Дуже часто естетика grandpa core саме взята з секонд-хенда. Також шукаємо у своїх бабусь, дідусів в шафах якісь такі речі, тому що мені здається, що колись речі були настільки якісними, їх купували на роки, щоб, щоб уж точно знаєте, служило довго. Тому обирайте в'язані жилети, кардигани, сорочки в полоску, в клітинку, жакети, піджаки по розміру. Ну, також можете обрати світера, якщо вони в хорошому, збереглися в хорошому стані, так, з якимись кітчевими орнаментами. Тобто, якщо ви знайдете якийсь ugly светр, це оця тематика, це ті такі страшні некрасиві світера. Оце воно все в цю grandpa core aesthetic. Під такий ретро-настрій будуть підходити класно аксесуари типу кепок, типу якихось рукавичок, можливо, шарфики, шалики і так далі. Це все сюди відноситься, це все виглядає в поєднанні з сучасністю, сучасними якимись речима мега круто і стильно. Берети, лофери, кросівки на низьких подошвах, різні аксесуари. Це все дідусин core, це все grandpa core. А, речі з історією, так, це все сюди відноситься, це все має а, місце у цій естетиці. Тобто, давайте підіб'ємо такий невеличкий підсумок, що ж входить в Д Н К grandpa core. Це матеріали хороші, типу твіду, вельвету, шерсті, бавовни. Тобто оце такі хороші якісні матеріали, які служать, служать довго, навіть якщо це такі певні вінтажні речі. Наступне це клітинка або лінійка, тобто як головні такі принти, так, полоска, яка також може бути як корекційною методикою, яка буде видовжувати ваш зріст. Наступне, що є в Д Н К цього, цієї естетики, це комфорт та зручність. Тобто ми маємо розуміти, що річ комфортна для вас, що вона не створює якісь певні, не сковує ваші рухи, вона вільна і силуети більш простіші, крій вільніший. Так, наступне це поєднання різних фактур, кольорів, принтів. Звичайно ж таки, про це я вже сказала. А також не забуваємо про ті самі кольори. Вони мають бути, ядро образу має бути більш в таких а, глибоких, темніших кольорах, типу темно-зеленого, а, такий гірчичний, цегляний, а, тобто більш темніші кольори, але в аксесуарах це яскраві акценти. Аксесуари ми обираємо більш яскраві і не боїмося, крім неону, звичайно ж таки, крім неону. І останнє, що можна так рисочку підвести, це ретро-вайб цього образу. Тобто не бу-, не бійтесь бути ретро в цьому образі, і мені здається, що це певний такий шик, певна Така цікавинка а, саме в grandpa core, в цій естетиці, коли ви не боїтеся бути вінтаж з голови до п'яток. Як вам цей е, core, ця естетика? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте україномовний контент вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. Як кажуть зараз модне слово, зробіть червону кнопочку сіренькою. Так, я дуже вдячна, що моє малесеньке ком'юніті розвивається з кожним, з кожним днем, стає все більшим і більшим. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.